Мистецька акція, присвячена 105-річчю від дня народження митця, науковця, літератора Святослава Гординського, відбулася у Коломийському національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Уродженець Коломиї першим зорганізував спілку живописців України, навіть попри те, що проживав за кордоном. А у далекому 1931 році створив Асоціацію незалежних українських митців. Науковці сьогодні відзначають значний внесок Святослава Гординського у розвиток та популяризацію українського мистецтва. Святослав Gordynskyi чудово знав сакральні традиції київського та візантійського малярства, які надзвичайно досконало розвинув. Він вчився у кращих студіях Берліну і Парижу. І хоча творчість митця пройшла за кордоном, натхнення він черпав саме з рідної землі.
Виставки, які відбувалися того часу в Європі, засвідчили про унікальність і невичерпність народного джерела, власне, у тодішньому сучасному мистецтві.
Gordynskyi прагнув пробудити українських митців до нестандартної творчості, в якій би не цуралися української автентичності. Митець підносив українське мистецтво до світових стандартів. Він будував міст між українською та світовою культурами. Всі свої здобутки Святослав Gordynskyi залишив у спадок Львівському національному музеєві, де вони зберігаються і сьогодні.